З Сергієм я зустрілась на змаганнях по кросфіту. Він представляв тоді ще полк Азов. Він був дуже високим, дуже гарним, з дуже гарними очима. Він там цікавився історією до цього і взагалі хотів бути борцем за справедливість і обороняти нашу країну, нашу державу. І так з університету він пішов в Азов. Він мені якраз перед Новим роком, це в грудні було, він так мене взяв за руку і каже: «Оля, я зобов'язана на тобі одружитися». <laughs> Я стою на нього, дивлюсь на це, так викликало таку усмішку, стало дуже тепло. Я просто постійно себе там питала, чи це правда і чи це реально, що я з таким чоловіком взагалі, тому що він для мене просто щось таке, наче з іншого світу. Якщо бути відвертим, було передчуття якесь взагалі таке, що може щось статися. Я дуже цього боялась. І мені завжди здавалося, що от моєї любові, мого кохання, воно має його захистити і вистачити на те, щоб його вберегти. І потім я читаю цей список, і я просто бачу Петренко Сергій Сергійович, бачу, що це колонка загиблих. Я просто падаю на підлогу і дуже сильно плачу, кричу, у мене просто починається істерика.
Дуже довгий період вона в це не вірила, але вже відбувся похорон, повернення тіла, і вона продовжує працювати в асоціації. Це якраз людина, яка займається сім'ями і дітьми. І для мене це прям приклад показовий взагалі, як людина знаходить взагалі собі сили далі щось робити.